Україна, наш котобудиночок сьогодні дуже дякує людям з великим серцем, з великою любов'ю до нашої країни, які надіслали нам грошову допомогу. Це фонд Paws to Rescue, і який сьогодні годують наш великий котобудиночок. Ми закупили кормі, бачите, велику кількість, нам на півмісяця може должно хватити на пару неділь. Ну, будемо старатися. І сьогодні годуємо наших кішечок дуже гарним кормом. Вони всі вистроїлися, всі хочуть їсти, всі прибігають. Нас їх багато. Вже хтось заласує вкусним кормом. Ми дуже вдячні вам, ми дуже вдячні вам за таку допомогу. З любов'ю з України.